Більше ніж пів року в галереї Лені не було жодної нової виставки. Через ситуацію в країні власник закладу Юрій Баранник вирішив призупинити свою діяльність. От це, ми полгода не, не виставляли вообще нікаких, потому что сделали зачище такое. Ну, в стране волнение, непонятно, все затаились полгодами, розбежали, все ждут, когда что-то там изменится. Ми теж таку паузу взяли і з января місяця у нас тут була постійна виставка. Та не дивлячись на скрутний час, художники писати картини не перестали. Тож виставка Володимира Гуліча під назвою Оксамитовий сезон знов відкрила двері галереї. Якщо чоловік стрижить построїв дом, то його можна заселяти. Якщо художник нарисував картину, то його можна показувати зрителям. Тому ми таку паузу і взяли такою звонкою, свіжою виставку именно современного искусства. Володимир Гуліч свої картини створює у напрямку сучасного мистецтва. Каже, не боїться експериментувати ні з сюжетами, ні з формами. Це Антарктида. Художник зізнається, створював її у думках про Ялту. Антарктида це от, моє от в Ялті, коли проїздила воттева, ці всі випадки, але ти нічого не можеш зробити. От. Мало того, ти ще один в місті. У тебя нету людей, которые тебя поддерживают. Вот. У меня такое состояние было в Антарктиде, когда я ходил в моря. Тут все полотна відображені внутрішнього стану митця, Та й назву виставки Оксамитовый сезон Володимир обрав не випадково. Это всегда как бы такой комфорт, потому что нет людей. И все в шоколаде. И вот этого как бы бахатного сезона всегда кто-то ждет и к нему стремиться. Ну, для мене, как бы, бархатний сезон почався от, в початку года в Ялті. Роботи Володимира вже побачили не одне місто України від заходу до сходу. Оксамитовий сезон у Ленін продовжиться до вересня. Далі із запорізьких поціновувачів мистецтво очікує багато сюрпризів. Вже восени організатори галереї обіцяють нові обличчя та нові заходи. Кожен має займатися своїм ділом і ні, не, ну не свіживатця нічого не робити. Если ты делаешь хороше дело, вот хорошее, ну хорошо вмеш делать дело, то его нужно делать. потому что э, е страна вообще впадет в катарсис. Оксана Иванова, Ярослав Бардаков, Специально для медіа груп нові проекти.